Друзі, двадцять сьомого травня о п'ятнадцятій годині ми е, з цього місця е, будемо вести третій вже ефір. Він святковий насправді, тому що, е, тому що е, в мене день народження. Е, Сюди прийде дуже багато людей. Е, Власне, ця, ця локація може бути е, знайома або зрозуміла, тому що ми тут писали дуже багато цікавих інтерв'ю, ну, зокрема, з Вакарчуком, е, з Міхалком, інші люди приходили теж. Завтра буде не менш цікаво, буде багато гостей. Будемо говорити, звісно, про події тижня. Тут буде неформальне спілкування до десятої вечора. Сподіваюся, ну, звісно, будемо говорити про Надію Савченко, будемо говорити про ГорішніПлавні, про культурні події, все, що стало трендами, власне, в українському сегменті інтернету. До мене прийдуть різні люди, зараз я не скажу хто, але сюрпризи точно будуть. І ще одна поправка. Я на початку сказав, що ефір о п'ятнадцятій. Ніфіга, почнемо раніше, о чотирнадцятій.